Помер Христос, прийшла, ось гріб немає, лиш камінь геть відкинутий лежить, сад Гефсиманський сонця схід стрічає, і вітер листям з саду шелестить. Схилилася над гробом, заридала, на серці камінь тяжко так болить, хоч мертвого побачити бажала, але немає, а он хто стоїть. Подумала, це садівник, можливо, ти взяв його, скажи, де заховав, мені його забрати так важливо, ось пахощі для похоронних справ. Не плач, Маріє, годі сумувати, радій, Маріє, я Спаситель твій, учителю лиш встигла проказати, і впала, поклонилася до ніг. І так зраділа, що й не передати, в душі пісень подячних благодать, хотіла обнімати, цілувати, й побігла в місто учням розказать. Подія ця людей благословіння, записана у слові в добрий час, Христове благодатне Воскресіння дарує радість і кожному із нас, велику, неосяжну і безмірну, спасіння радість, радість майбуття. Він сам воскрес і наші смертні душі Він воскресив для вічного життя. Радій, Марія, і сьогодні, нині, Христос воскрес, Христос повік живий, і більш не вмре й ніколи не покине тебе, Учитель і Спаситель твій.